Ми не маємо права перевіряти його дозвіл.
Що спускати, які в автомобілі?
Нічого не видно, ми протерли. Це дурниця.
Що, я тоді...
Ви що, може відійти на
Трапилась така історія, я рухалась по лівій смузі і відчула удар з правої сторони ззаді. Ось, коли я зупинилась, вийшла, побачила, що чоловік вийшов з машини, в нього розбита ліва фара.
Я вас зрозумів, але...
Він мені заявив, що я в нього в'їхала. Ну, насправді так сталося, що він мене вдарив. Ось, він закрив машину, чоловік був, в принципі, м'яко кажучи, в нетверезому стані. Він закрив автомобіль і скрився в невідомому напрямку.
Тікаю.
Та не втікайте, я просто говорю.
Я власник тої машини.
Я розумію, добре.
А хто був за кермом? То мій Павло був, колега.
Який колега, а де він є?
Да. Відійшов у сторону, ось стоїть біля Олега.
За, за сигаретами?
Ви з Олегом спілкувалися.
Водій Сузуки стверджує, що саме ця людина була за кермом.
Вот водій, вот водій джипа є.
І в нас є. Ну, Ну є свідки, хто бачив, хто їхав за рулем.
То ви були за кермом, так? Ви як ви, ви теж були, так? Ви як вийшли з свого автомобіля, хто був за кермом?
ну от є оця людина бачила.
А ця людина була в автомобілі?
Він один був поки.
Він один.
Він один знаходився.
Да.
До речі, ти себе під кримінальну зараз потягнув.
Прошу пред'явити посвідчення водія і реєстраційний документ на автомобіль.
Я не маю.
А що, ви без документів керували?
Я не їздив, не їхав за рулем.
Чуєте, станьте, будь ласка, на бордюр, бо зараз тут машини їздять і ми, ми дійсно перешкоджуємо руху транспорту. Стійте обережно.
Зійди, зійди,
Як вас звати?
Що стоїмо?
зійди з
Роман,
Як вас звати? Пане Роман, для чого ви покинули місце скоєння Д Т П?
проїжджої частини, потім допишеш.
я пішов за середину.
Куди пішли?
За середину.
Ну все це, все це є
Куди?
Будку.
порушення.
А ви є випивші?
Ні.
Ви не вживали?
Ви не вживали спиртних алкоголів?
Ви погоджуєтесь зараз поїхати з нами в, на експертизу для того, щоб засвідчити те, що ви не вживали алкоголю?
На експертизу.
Погоджуєтесь?
Так.
Так? Добре.
Добре, зараз приїде міліція.
Чекаємо, зараз приїдуть працівники Д П С і ми поїдемо туди. Відійдіть, будь ласка, бо ви, ну, трошки хитає вами, щоб, не дай Бог, нічого...
Ні, та ніхто не кидає мною.
Ой, обережно, щоб нічого не трапило.
Ви відмовляєтесь від експертизи?
Ні, він не відмовляється.
Ні.